Я, Констянтин Кулак, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб і інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоінтеграцію та колективні дії, досягнення нової європейської інтеграції України, інтегрованості її в сучасний розвинений світ, перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю, у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.